Ми веселі няшки, няшки, розумняшки, розумняшки все вивчають, розумняшки розважають.
Привіт! Як настрій? А мені стільки всього назадавали. Уроки, завдання, контрольні. Як це все встигнути? Так це тільки початок, а школа то довгий шлях, навіть довжелезний. А я вже не встигаю і втомився. Цікаво, а як оті бігуни довго бігають і не втомлюються? Мабуть, крутіший за всіх гепард. Якщо він самий швидкий, то значить і пробіжить найдовше. А якщо не гепард, то хто? Тільки не кажіть, що черепаха. Верблюд? В це неможливо повірити. Але саме верблюд крутезний марафонець. Він може проходити неймовірні відстані спокійно і помірковано. А гепард? Він же дуже швидкий. Зрозумів, він спринтер. Той, хто може дуже швидко бігти, але недовго. Це що виходить? Навчання в школі – це довгий марафон на витривалість. А, наприклад, одне завдання – це спринт. Гайда розбирати, що до чого. Для початку розділю завдання на термінові і нетермінові. І, мабуть, за складністю. Тепер все виглядає зрозуміло. Просто кожне завдання – це спринт-ривок. І мій помічник теж стане в нагоді. Я зрозумів важливі штуки. Щоб досягти мети і не здатись, потрібно розділяти сили. Як справжні марафонці, визначати пріоритети і не забувати про відпочинок.
Приходь до нас навчатись. Переходь за посиланням під відео. В школі розумняшок цікаво і весело.
А щоб не пропустити нові пригоди, підписуйся на канал, натискай на дзвіночок і лайк, якщо сподобався мультик. Розумняшки! До нових зустрічей!